Національна капела бандуристів у Кривому Розі виступає вдруге у цьому році. Музиканти тоді буквально засипали вибагливу місцеву публіку щедрівками та колядками, створивши неповторну магію музики і подарувавши слухачу безліч емоцій.
На Різдво це був такий неймовірний різдвяний подарунок, тому що ти очікував, ну, бандура, класична музика, а це була неймовірна вистава такої високої якості. Ці вірші, ці пісні, ці народні музичні інструменти, ця атмосфера, коли зал просто на одній хвилі.
Я фанатка цього колективу, мені дуже шкода, що вони так рідко до нас їздять. Останній раз вони були пару місяців тому, а до цього були три роки. Я дуже їх люблю, це таке дійсно унікальне явище, це унікальний колектив. Мені дуже шкода, коли я, наприклад, я дивлюся на них, да, мені зас... мене засмучує те, що от таку культуру, як наша українська, зараз намагається знищити Росія. Дуже хороший колектив, завжди такі емоції вище неба.
Дуже люблю бандуру, дуже. Ну, то це ж наш інструмент, це ж, ну як же так можна на бандуру не піти?
Капелі більше ста років. Вона була створена за часів гетьмана Павла Скоропадського за його ж сприяння. Творча пауза у музикантів була лише раз – період Другої світової війни. У п'ятдесят першому колективу було присвоєно звання заслуженого. У вісімдесятих капела стала лауреатом Шевченківської премії. В часи незалежності отримала статус національної. Колектив має свій особливий почерк, йому немає аналогів у світі.
Працюють в ньому виключно професіонали, які мають вищу музичну освіту, не тільки як бандуристи, але й вокальну, тому що у нас специфіка складна, ми, ми співаємо сидячи, і плюс бандура, яка має шістдесят п'ять струн, це вимагає значного професійного рівня, бо репертуар дуже різноманітний.
Репертуар у колектива дійсно багатий. Крім обрядових пісень, тут співають стрілецькі, повстанські, рекрутські та чумацькі пісні в обробці українських композиторів, у тому числі нашої землячки Тетяни Піскарьової. Самобутнє мистецтво бандуристів знають і люблять в усіх куточках України. Тут навчилися дивувати і закордонного глядача.
Коли ми їдемо за кордон, то ми веземо, будь то Франція, ми веземо французьку мову на французькій мові. Якщо ми в Іспанії, іспанську пісню на іспанській мові, з бандурами. І вони не можуть зрозуміти, як то таку. Коли ми заспівали Шанзелізе в Парижі Джо Дассена, а потім добили їх Марсельєзою, вони прийшли і кажуть, ми всяке чули, щоб хлопці під бандури співали краще французькі пісні, ніж ми, бо ми їх вже не так не співаємо, як ви. Тому щось є. Тому такий колектив, він дуже цікавий тим, що ми можемо все і робимо це професійно.
Ми були в Карлсруе, це Німеччина.
Дуже багато німців і українців. То зал там стояв на вухах, там не відпускали, там дуже, дуже приємно.
Олексій Савчук віддав цьому колективу майже тридцять років. Музикант жартує, не розлучається з бандурою навіть уночі. Надихається на концертах емоціями глядачів. Вони у них, переконує Олексій, особливі.
Коли попадають до нас на концерт, вони відключаються від цих, від цього, що в нас зараз, ну, так, така ситуація відбувається, і глядач, коли дивиться концерт, це цей час, коли півтори, півтори години вони пролітають як дві, ну, як п'ять хвилин, як десять. Вони кажуть, а чому так мало? Та вже півтори години. І дійсно глядач відключається від цього, і він поринає в цю атмосферу концерту української пісні.
Володимир Голубничий побачив виступ бандуристів, коли ще був дитиною.
Вийшло, що добре, що в Чернівцях є музичне училище. Щоб вони продовжили на бандуру грати.
Закохався в інструмент одразу. Потім було музичне училище і служба в армії, де він проспівав у групі «Тачанка».
Ні, одна вчиться на філософа, а свій маленький ансамбль дітей чотирьох-шести років.
А ось до бандури так і не дістався. Після демобілізації одразу поїхав до столиці на прослуховування в легендарний колектив. Талановитий хлопець сподобався, і його взяли на випробувальний термін. У колективі він цілих тридцять п'ять років. Бандура для Володимира – священний інструмент, який дарує почуття гармонії зі світом.
На перший погляд вона складна, але коли починаєш, як в будь-якій справі, вже починаєш потихеньку розбиратися, захоплюєшся, і буває момент, коли ти не можеш відірватися від занять. Можеш сидіти годину, дві, три, чотири, п'ять, входиш в такий медитаційний стан, коли може грати хоч цілий день.
Хтось закидає артистам, що вони, мовляв, не дотримуються гендерних принципів. Дійсно, серед солістів-бандуристів самі чоловіки. Юрій Курач пояснює, це давня традиція, ніхто не сміє її ламати. А ось прихильниці капели переважно жінки. Так і дотримуємося всіх правил гендерної політики, жартує художній керівник.
Ми маємо такий номер, де ну, чорні брови, де люди слухають жінки, вони то все плачуть, хтось згадує дитинство, хтось хоче щось поспівати разом з солістом, але саме основне, що люди, які виходять після концерту, вони мають, знаєте, таке душевне заспокоєння.
Руслан Шевченко завжди був піаністом, але одного разу товариш затягнув його на концерт відомого колективу. Через місяць Руслан вже був слухачем музичної студії по класу бандури при капелі. Тепер він важливий гвинтик у цьому незвичайному музичному механізмі.
Хвилювання є в кожного, і не вірте, коли кажуть, що хвилювання немає. Воно є в кожного, абсолютно. Це нормально, це адреналін, от, це той градус емоцій, який виносить, який, завдяки якому ми віддаємо ці емоції, і ці емоції сприймаються глядачами. От, власне, йде обмін, процес обмінний, енергетичний. Це цікаво, <laughs> це, це захоплює.
Є думка, що бандура виникла в Англії у шістнадцятому столітті, звідки поширилася по Західній Європі і потім опинилася в Україні. А ось відомий український музикознавець Гнат Хоткевич вважав, що українці вдосконалили кобзу, додавши просто до неї приструнки. Таким чином з'явився новий музичний інструмент – бандура. Але думки музикознавців різняться.
Спосіб звуковидобування. Бандура притискається до грудей, якщо так коротко. Кобза все ж таки трохи нагадує, так якби ми сиділи, грали на лютні, ну, уявімо, сучасний варіант гітара вже. А, крім того, ну, все-таки кобза, вона більш залишилася традиційною в народних таких традиціях, так би мовити. А бандура пройшла більш серйозний шлях. І, ну, власне, академічна сучасна бандура, вона має, ну, дивовижні просто надширокі виконавські можливості.
Унікальність бандури ще в тому, що у неї неповторний тембр, її не сплутаєш з жодним музичним інструментом. Бандура має до шістдесяти чотирьох струн і більше, а тому вважається складною в опануванні. Студент музичного коледжу Артем Гринь впевнений, бандуру треба любити, і тоді ця наука буде до снаги.
І не травмуються пучки. Е, спосіб видобування звуку. Наприклад, на домрі потрібно струну спеціальним медіатором, це такий пластиковий пристрій. Потрібно робити ось такі рухи. На бандурі потрібно грати таким чином.
Плавно.
Плавно, так, звісно. Відноситись як до жінки.
Виступи національної капели – взірець для музикантів-початківців. Зі своїми піснями колектив подорожує Україною, виступає і перед військовими, навіть у місцях, наближених до лінії фронту. Капела несе людям українську пісню, волелюбний український дух. Ігор Кононенко, Олександр Дамашов, Постфактум.